Добрий день, дорогі друзі! З вами художниця, майстриня петриківського розпису і каліграфії, викладач Академії мистецтва краси Саркісян Марина Суренівна. Сьогодні хочу вас запросити на дуже цікаві авторські курси каліграфічного мистецтва і петриківського розпису. За вашими проханнями, ви мені дуже часто писали і питали про курси як петриківського розпису, так і каліграфічного мистецтва. І разом з Академією мистецтва краси ми започатковуємо такі курси, які будуть проходити в Академії мистецтва краси. Це метро Вирлиця, 5 хвилин від метро. Тож запрошую вас і хочеться трошки поговорити про петриківський розпис і каліграфію. На курсах петриківського розпису ми з вами будемо вивчати всі аспекти петриківського розпису, починаючи з азів, техніки петриківського розпису, композиція в петриківському розписі, тобто основні композиційні прийоми, колір в петриківському розписі, кольорові гармонії. Будемо малювати як на кольорових фонах, також будемо робити мальовочки, і малювати будемо на полотні, на дереві. Це буде дуже цікаво. Я думаю, що кожному з вас воно дуже-дуже сподобається. І кожен з вас після закінчення курсів зможе вже самостійно творити, насолоджуватися творчістю. Що стосується петриківського розпису, ми з вами поговорили. В курс входить 30 занять поступово. Кожні 10 занять у нас йде нарощення. Тобто починаємо з азів, потім переходимо до більш складних композицій і завершуємо вже такою авторською роботою на полотні, яку ви зможете виставляти вже на виставках або повісити у себе вдома. Каліграфічне мистецтво дуже цікавий курс, авторський курс. Ми його започатковуємо саме як курс вперше. Зі студентами я його проводжу. Студенти мої дуже задоволені і дуже цікаві такі роботи роблять. Курс «Вишукана каліграфія у стилі копперплейт». Стиль копперплейт – це дуже цікавий такий міжнародний стиль письма американського курсиву, де дуже красиві такі літери, красиві завитки, завітушки. Там дуже цікаво. Хто спостерігає за моєю творчістю, хто бачить мої пости і публікації щоденні, вони бачать і петриківський розпис, бачать і каліграфію, і я думаю, що ви отримуєте велике задоволення від спостерігання, да, споглядання цих робіт. Тут ви зможете вже самостійно це творити, малювати, писати. І в курсі «Вишукана каліграфія у стилі копперплейт» ми познайомимося з вами, я покажу всі свої секрети, як і в петриківському розписі. Хочу передати вам всі свої секрети, знання, вміння і навички.
За багато років, тобто я в творчості вже більше 20 років, малюю майже щодня. І якщо порахувати, скільки днів я не малюю, то можна порахувати на пальцях. Тобто я намагаюся щодня малювати або писати каліграфію. Тому я хочу вас запросити всіх на ці курси, кому це цікаво, кому це корисно. Ви отримаєте велике задоволення, і я поділюся з вами своїми секретами, я поділюся з вами всім тим, чим я наповнена, поділюся з вами своїм внутрішнім світлом і своєю любов'ю до мистецтва, до України. І ми з вами будемо творити на славу України і до перемоги. Всіх запрошую. Пока-пока.